Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати заварні млинці на кефірі. Нам потрібно сто шістдесят грам борошна, один стакан кефіру, одне яйце, одна столова ложка олії, одна третя чайної ложки соди, одна третя чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру та пів стакану окропу. Борошно, кефір, яйце, цукор та сіль ретельно перемішуємо. Соду кидаємо в окріп, швидко перемішуємо та виливаємо в тісто. Даємо постояти п'ять хвилин. Добавляємо олії та перемішуємо. Обжарувати на змащеній маслом сковорідці з двох сторін. Ось які вони вийшли. Смачного!